Є дівчина, з якою було одне побачення в грудні. Пройшло все ок. Весело прогулялись, випили кави. У грудні. Добре. Зараз вона далеко, бо поїхала на канікули додому. Але непокоїть те, що дуже рідко відписує. Як ви думаєте, рідко це як? Один раз на день, а то й довше. Як і до побачення. Хоча симпатія ніби є. І перша привітала з Новим роком. Як підкажеш на це реагувати? Нормально реагувати. Нормально. І, Юра, це для тебе просто ознака того, що у тебе забагато вільного часу. Їй є чим зайнятись, щоб відповідати тобі, ну, там, не частіше, ніж один раз на день. У неї настільки яскраве життя, я не знаю, як саме воно там виглядає і в чому саме воно яскраве, але тим не менш, що одне побачення з хлопцем для неї, ну, не, не має якоїсь надваги. А для тебе одне побачення з дівчиною має супервагу для тебе. І ти починаєш своє життя будувати навколо цієї дівчини вже, навколо переписки з нею вже. Це для тебе сигнал, Юра, треба щось робити, треба насичувати своє життя працею, зароблянням грошей, іншими дівчатами, хобі якимось. І тоді у тебе у самого не буде багато бажання переписуватись з дівчиною, з якою у тебе було усього одне побачення, і ти розумієш, що ви завтра з нею не зустрінетесь. Ви з нею зустрінетесь тільки коли вона повернеться зі своїх канікул, так би мовити. Постскриптум, питав спільних друзів, в більшості всім так само відповідає. Ну такий, тим більше, якщо у вас спільні друзі є, там таке та таке інше. Коротше, займись чимось, Юра. А коли вона повернеться, запрошуєш її на побачення. Якщо ви до цього моменту будете переписуватись раз в день, це нормально. Це нормально. Прислухайся до моїх порад, щось додавай в своє життя, ну і, звісно, щось змінюй на краще. Це зайвим не буде.